Усім привіт, друзі! Ви на каналі Artemiy_proday, це вже сьома частина, і ми продовжуємо грати у Super Bear Adventure. Нам ще залишилося тут багато чого, що ми можемо пройти. По-перше, ми у, май- у минулій серії пройшли, ну, врятували королівство, та то дивіться, я можу стати фіолетовим ведмедем, як брат Барина. Ось. О. Ось такий має скінчик, ось така моя кожа тепер фіолетова стала, наче я заражений усім медом. Я хочу залишити цей скін. Але, друзі, я у Super Bear Adventure знайшов дуже класну пасхалку. Це навіть не пасхалка, це пасхальна локація. Ні, ну, не в честь Пасхи локація, а секретна локація, яку ми можемо пройти. Та нам дадуть дуже велику нагороду. Але для початку давайте ми пройдемо паркур Трістопіо у е, Трістопіа у Сніговій долині. Так, ось, напевно, якщо, якщо ви пам'ятаєте цю локацію з другої серії, це Снігова долина. Ось. О. Так, паркурчик, це у нас чекпоінт. Якщо ви не знаєте, то ось ті ведмедики це наш чекпоінт. Ось ці голубенькі. Так, у нас, напевно, потрібно ось так. Пум. А інтересно, можна на золотий чи алмазний час проходити квести Трістопіо, друзі? Я б додав таке у Super Bear Adventure. Але ще, якщо ви не забули, я вже казав дуже багато раз, і ще раз вам хочу напам'ятати, що скоро тут вийде обнова, та можна буде грати е, зі своїми друзями, мо- буде мультиплеєр, е, та вийде дуже багато нового, нов- нові локації, навіть секретні нові локації. Ось, ось. О. Добре, друзі, проходимо далі. Ось так йдемо по цьому льду. Льоду та є! Усе, ми пройшли, друзі. Але, друзі, що я вам хотів розповісти? Напевно, я, якщо ви. Ну, я ж вам казав, що є секретна локація. Секретна локація у Super Bear Adventure. Є секретна локація, та ми її можемо пройти. Локація секретна. Це нам не потрібно, там нам потрібно зі ось. О. Та лока... ця лок- локація буде знаходитися у цій локації. А, й- а ви можете задатися питання, як може бути локація лок- локації? Але дивіться, ми з вами пропустили одну дуже інтересну штучку. Дивіться. Ось тут у нас стоїть така кнопочка. Та як ви думаєте, що вона робить? Ні, вона не спавнить ящики. Ні, вона не спавнить е, футбольні, футбольний м'яч. Давайте зараз ми з вами перевіримо. Коли я натисну на цю кнопочку, вона нас, пере... вона нас телепортує у секретну локацію. Ну що ж, погнали. Подивіться, що це за мега-паркур. Друзі, ось, о, дивіться, яку я пасхальну локацію знайшов. Нам потрібно буде пройти цю локацію, та нам дадуть приз, але нам, але я вам поки що не розповім, який.
Ну що ж, погнали. Нам, напевно, сюди потрібно залізти. Сюди. Дивіться, це паркур з усього. Це, це з Черепахограда, ось ці припя... ось оце, ще з черепах... це через е, з Черепахограда. Так, нам тут, напевно, ось залізаємо сюди. Ось оця табличка. Друзі, подивіться, яка тут, як тут ще музон грає. Дивіться, просто подивіться, друзі. Що це за мега-паркур просто? Нам потрібно було пройти цей паркур, то нам дадуть нагороду, якщо ми його пройдемо, пройдемо. Але я вам, вам ще не розповім, яку. Так. Так, є. Швидко животом. Так. Тут буде задумано проходити по всім <clears throat> табличкам, але я трохи по-іншому проходжу. Так, що то нам далі? Нам потрібно. А, напевно, нам потрібно на цей м'ячик застрибнути, так? Давайте. Звідси ці м'ячики. А чому тут такі великі м'ячики? Я бачив ось ці м'ячики маленькі, але великих я вже у Super Bear Adventure не бачив. Подивіться, на якій висоті, ви розумієте, що чекпоінтів немає. Якщо я впаду, то вже усе, мені потрібно було з самого початку все тут проходити. Друзі, чуть не впав. Стоп. Друзі, мені дуже страшно. Стільки стрьомно. Ці кубики, вони, якщо не помиляюся, з, ви... з гігантського будинку. Ні, я впав! Так, ось сюди. Друзі, я чуть не впав у самий низ цієї локації. Але, друзі, мені трохи не пощастило. Я впав, ну, хоч, ну, дякую за те, що я хоча б не в самий низ впав. Але все одно потрібно мені було не падати. Так. Друзі, я досі не можу повірити. Дивіться, який тут величезний водопад. Він з самого фіналу цього паркуру. Але ви ще не знаєте, яку нам нагороду дадуть за те, що ми пройдемо цей паркур. Так. Є. Є! Ми у цьому будинці, друзі. Це будинок сні... Снігової долини, пам'ятаєте, там були ці бензопіли. Так. Куди нам далі? Так. Ось на аж сюди! Друзі, побажайте мені вдачі.
А Б, А Б. Є. Друзі. Можете самі перевірити, якщо ви рахуєте те, що я якісь там чити скачав у Super Bear Adventure, то сам створив цю локацію, то цей музон додав. Ні, друзі, я навіть сам не знаю, як чити тут скач- закачати, можете самі перевірити. Це реально пасхалка на ось цю секретну локацію. Ну, це можна сказати, як не секретна локація, але ми. Але вона просто десь оце. Це, це з пустелі, ось, о, це з пустелі, оцей рівень. Там ще нам ведмедика, ведмедика потрібно було врятувати. Друзі, на яку ми висоту піднімаємо, підіймаємося? Я ощущаю себе клаутофіцем. Що це? Друзі, я бачив у пустелі статую простого ведмедя, але щоб просто статую оле... оленя ще не бачив. Друзі, напишіть у коментарях, може, я щось просто пропустив, я не знаю. Може, просто я щось не помітив, а може, просто щось пропустив у, у пустелі або іще в якоїсь там лока- локації. Виглядає так, ця статуетка оленя, наче це було у пустелі. Тому що усі статуетки, якщо ви, якщо ви ще не знали, знаходяться у пустелі. Да. Я можу рискнути та звідси стрибнути вже туди, але не хочу ризикувати. Великий риск. Є! О, друзі, давайте зараз перевіримо, на яку я вже висоту піднявся. Йо-моє! Куди ще вище? Куди, куди вже вище, друзі? Подивіться, яка це висота просто. Не можу повірити те, що зараз. Я, якщо чесно, друзі, дуже хочу получити, отримати, заволодіти на. Я хочу дуже сильно отримати та заволодіти нагородою, яку мені дадуть, якщо я пройду цей паркур. Так, це спуст. Пам'ятаєте, ото там, де оцей? Був міні-лабіринт. Ну, не, не, не у піраміді, не у піщаній піраміді, а у. Не у єгипетській піраміді, а у пустелі там був міні-лабіринт. Якщо ви дивилися третю серію, то не пам'ятаю, чи це було третій або четвертій, то, але ми і у третій, і у четвертій серії були у пустелі. Та, у як- та, якщо я не помиляюся, у третій, напевно, так, ми бачили міні-лабіринт, то це міні-лабіринт з пустелі. Так, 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 друзі, зібралися, зібралися. Стоп. Друзі, я так. Що це по ящик? Я! Боюся, друзі, подивіться, які там там. Там. Боже, там рычаг є. Друзі, мені дуже страшно якось.
Але дуже хочеться мені отримати нагороду, нагороду, яка там буде. Стоп! Є! Так, друзі, я хоча б і впав, але тут ось, бачите, постраховочка є. І ось такі будиночки. Якщо б не було цих будиночків, я б зараз просто впав у самий низ цього паркуру. Стоп, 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 стоп! Є! У-у-у! Як це стрьомно! Так. Друзі, вибачте, що я за вас оставляю дивитися знову це, як я проходжу, але ну, ви самі спробуйте пройти цей паркур, якщо ви колись його проходите. Проход... Якщо ви будете його проходити, самі подивіться, який він складний просто. Там дуже маленькі кубики Лего, ось ці, по які потрібно стрибати. Не розумію, наскільки це складний паркур просто, друзі. Якщо ми не пройдемо, то я вам ще не буду розповідати, що яку нам там нагороду дадуть. Напевно, ви можете там, я, напевно, вже розумію, про що ви могли подумати там. Але, напевно, то, про що ви подумали, та нагорода неправильна, про яку ви подумали. Так. Так, так. У, мені дуже стрьомно. Друзі, подивіться, наскільки я, наскільки я вже високо перевірив записи, де чи ні. Стоп, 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 стоп! Скільки мені ще потрібно. Є! Друзі, я дійшов до самого фіналу цього паркура. Це настільки складно було, друзі. Зараз я, якщо натисну цей рычаг, мені дадуть те, що, друзі, це нагорода буде. Дивіться, тут два таких ведмедика, оці статуї. Ну що ж, друзі, давайте ми отримаємо нагороду, але я ще вам хочу напам'ятати те, що ми пройшли увесь оцей величезний паркур. Уве, оце ось це, усе ось це ми з вами, друзі, пройшли. Самі. Може, потім пройду, коли з'явиться ще раз зі своїм другом Еріком. Якщо з'явиться мультиплеєр, якщо він реально з'явиться в нові. Ну що ж, друзі, давайте.
Друзі, ну що ж, ви готові побачити те, що нас там буде за нагорода? Один, два, три. Дивіться, ми натиснули на цей рычаг, та у нас у нашій, на у нашому ведмежому селі з'явилась ось така статуя. Подивіться просто на це. Статуя реальна, друзі, реальна статуя, просто подивіться. Подивіться на це. Ось це наша нагорода. Ну, могли хтось, мог, напевно, хтось подумати, що це нам не дадуть дуже багато грошей, але нам дали статую. Так. Мяу, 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 мяу. Ну, друзі, мені... Ну, я дуже радий, те, що я просто пройшов. Я просто взяв та й пройшов. Майже усе у Super Bear Adventure. Мені залишилося, ну, усі алмазні, усі діамантові часи я не поб'ю, це на сто відсотків. Але ще я хочу побити усі золоті часи. Е, та розблокувати усіх ведмедів, тому що мені залишилося ще рятувати у того, там, де пазл потрібно розгадати, та, е, ну, ось цей пазл та за монетки у цьому будинці, у великому будинці. Ну що ж, друзі, в наступному відео ми з вами врятуємо усіх ведмедів у Super Bear Adventure та будемо трохи збирати золоті часи. Ну що ж, а на цьому наше відео підходить до кінця. Чекайте вже е, восьму частину, я граю Super Bear Adventure, але на цьому, на цій ноті я закінчую сьому частину. До побачення, чекайте восьму частину. До побачення.